Друзі, рада вас вітати у новому відео. Ваша улюблена рубрика «Знахідки в секонд-хенд». Сьогодні 109 гривень за кілограм. Сумок небагато, але знайшла ось таку красуню, вона заважила 59 гривень. На вигляд не шкіра, ніяких знаків немає, не якийсь би там такий бренд, але вона досить в хорошому стані, дуже стильна така базова сумочка. Ще в кольорі шавлії є сумка, досить непоганому стані від німецького бренду. На вигляд не шкіра, але я засумнівалася, бо цей бренд багато виготовляє взуття шкіри. Це Рейкер, якщо я правильно читаю. А ця сумка теж має вигляд шкіряної. Бачите? Але вона має потертості, ручка відірвана. І більше такого нічого. Є рюкзачки, я думаю, вони вас не дуже цікавлять, ніякі там не фірмові, якась така сумка, але вона вже потерта. Тобто два великих ящика, все, що я знайшла, оця перша сумка, вона мені саме більше сподобалася і в хорошому, просто в ідеальному стані. Подивимося чоловічі трішки. Зовсім трішки. <laughs> Підемо на жіночі, ну поруч. Поруч, і я хочу кинути оком і заодно вам показати, який обсяг товару є. Це передостанній день завозу, нагадую, 109 гривень за кілограм, є з вовни, всякі джемпери, там, бачите, 70% вовни, він буде теплий, він досить такий щільний, на блискавці. Тобто так. Тобто отак. Шукаємо, насолоджуємося пошуками. Невідомо, що через секунду я знайду. Такий пуловер чоловічий, теж дуже милий, дуже якісний. Ще знайшла один ось такий червоний, це від американського бренду The Seven Day. Бренд дорогий, це вовна, але має зачіпочку ззаду. Ну і він якби мені не потрібний. Є багато шкіряних курток чоловічих, є вінтажні куртки, спортивні, є парки, як ви бачите. Є в чому вибрати. Ось така шкіряна куртка, вона в досить хорошому стані, такий колір карамельний. І знову шкіряна куртка, подивіться, скільки шкіри багато. Якість досить непогана, шкіра така м'ясиста, є з натуральної овчини куртка, тобто така куртка-дубльонка. Побачила, пропустила, от шовкова була куртка-бомбер з натурального шовку, такий піджак чоловічий з вовни. Ну, давайте так, йдемо на жіноче, не будемо тягнути гумку, а приступаємо до пошуків жіночих класних лашок. З сумками все зрозуміло. Зараз я дивлюся сукні.
Така сукня, красивий синьо-блакитний колір, такий до деніму, вона в розмірі L. Видно, що досить якісна і це 100% бавовна. Ще від німецького бренду Ясіка, якось так він називається. Я постійно забуваю правильно, як він звучить, цей бренд. Но сукня красива, красивий червоно-кораловий колір з накладними такими кишеньками-клапанами, і це 100% віскоза і в ідеальному стані. Ось така красива, яскрава, яскраві такі, бачите, кольори. Знайшла кардиган Лібленшток. Це німецький преміум бренд, і він досить недешевий. Я вже неодноразово вам його показувала на сайті, скільки коштують речі цього бренду. Це такий подовжений кардиган, він такий яскравий досить, якісний, така щільна в'язка. З кишенями, має бокові розрізики понизу. Подивіться, як якісно він виготовлений. Добротний, видно, що це добротна, дорога, якісна річ. І передостанній день завозу. Ще така дуже мила стильна сукня на жарку погоду. Колір моко, має бокові кишеньки, позаду спинка подовжена, так зашнуровується. А такий стиль бохо в довжині міді. Приємна досить, навіть на муслінову тканину схожа. Видно, що якийсь бренд, можливо, іспанський. І це 100% бавовна. Така блуза сподобалася спочатку, здалеку я подумала, що це натуральний шовк, такий сатиновий. Красивий теж такий холодний блакитний колір, оверсайз. Це 100% віскоза. Речей трішки є, покупців теж є немало. Від Кос є сукня, але її потрібно привести в порядок. Вона ціленька, вона класна, вона такої щільної в'язки, оверсайз, мінімалістичний такий стиль цієї сукні, дизайн, але вона обібрана в якісь шерстинки, котячі. Шарф величезний, тут накидано багато шарфів, і ще є шарфи, що висять. Подивимося тут. Тільки знайшла ось такий шарф великий, і відчуття таке, що там є або повністю вовна така якась тонесенька, або, можливо, частково. І більше нічого такого немає. Я так рию, рию, перерила все. Якби є, бачите, є шарфи, але щось такого, це єдиний шарф, який мені так сподобався дуже. Є багато взуття.
Сандра якась там, але нема набоючок, ну це все можна поправити. Такий красивий червоний колір. Верх шкіра, середина шкіра, тобто якісні човники. Як бачите, ще багато взуття є, ну, більш такого літнього, ну, є там якісь чоботи, босоніжки дуже мені сподобалися. Лакована шкіра, вказано верх шкіра, устілка шкіра. І колір такий припорошено-бусковий, такий пастельно-бусковий, такий бренд. Знаю, що він не дешевий, але не можу згадати, якої країни. Італія, Made in Italy, половину бренду стерто. Красиві такі туфлі з відкритим носочком, біло-бежевий колір з чорним поєднання. А це шкіра, подивіться, які вони красиві, які жіночні. Просто сердечка мої всі полетіли в сторону цих туфель. Як вам? Побачила ще від Зари в кольорі бургунді, а цього року це тренд. І от зразу можна купити за копійки трендове взуття. Подивитися, подивіться, який стиль, який стан, передостанній день, які човники, які вони вишукані, сучасні. І тільки на носочку в одного, бачите, там чуть-чуть зачеплено. Де металева така смужка по підборах. Сподобалося мені дуже. Від Tommy Hilfiger є такі кеди, сліпони. Так, ще такі кеди є тут і шкіра, і текстиль поєднання. Вони бруднульки, треба мити, шнурки такі, бачите, вже брудні. Шнурки потрібно міняти на чисті нові. Можна це все привести в порядок, в кого є потреба. Такі козаки, вони зараз в тренді, як кажуть, вони сучасні, козаки повернулися в моду, і це шкіра. Ще такі шкіряні черевики на шнурках з такою вишивкою в стилі такому німецькому. Від Adidas, це колаборація з іншим брендом. Цікаві такі вищі чуть-чуть кеди від Adidas.
Так, що ще є? Кросівки є, всякі там кеди є. Подивіться, нові лофери, абсолютно новесенькі, шкіра верх, шкіра середина. Такий колір, ну, колір помаранчевий, але вони нові, вони між жіночим взуттям. Ну, може, і жіночі, таку на вузьку ногу, чоловіків, може, ширші ноги. Стопи, тобто. Подивіться, які вони якісні і видно, що вони дорогущі. Такі ще цікаві кеди є. Багато неординарних цікавих речей, таких є багато незвичних, багато вінтажних. Вінтаж – це саме куди треба йти і шукати, це в секонд. Ви не підете в новий магазин і не купите, хто любить вінтажні речі. В кольорі лайма така курточка, такий жакет, ну і не зовсім жакет, бо тканина така, як балонієва, і ніби легкий синтепон, то якби такий жакет-куртка. Ще такий жовтий вінтажний, оце от про що ми говоримо, Карла Каріні, або по-іншому читається, такий жакет, такі гудзики, подивіться, ну це видно, що це вже вінтажна річ, класична вінтажна. Написано, що це Італія, що це віскоза з ацетатом. Далі я знайшла ось такий жакет від бренду Єгер. Дорогущий бренд. Такий бежево-пісочний колір, Old Money відтінок, тиха розкіш, брендова підкладка. І в розмірі англійському 14 ще має етикеточку, як бачите, тобто пакетик з гудзиками. І тут вовна, натуральна вовна з ангорою. Просто неймовірна річ. Я навіть боюся подумати, скільки вона могла колись коштувати. І вона зараз актуальна, бо це класика. Поруч ще взуття є в коробках. Я поважила цей жакет, 64 гривні він заважив. Знайшла ще ось такий жакет від бренду Esprit. Це американський бренд, але він більше от як німецький, там їхня штаб-квартира в Німеччині, і звідти експортують, і промисловість там, хоча зареєстрований він в Америці. Навіть є чуть-чуть вовни.
Такий колір красиво рожевий, красивий, ніжний-ніжний. Ну, багато є товару. Я подивлюся ще, можливо, тут щось пропустила. Можливо, якесь взуття, якісь шльопанці. Деколи ніби валяється, можна знайти щось цікаве. Ну, ці новесенькі, ця шкіра, ця йде по устілці. І самі ці хлястики на корковій підошві були. Так, багато свайдрів, багато джемперів. Будемо шукати. Подивіться, який кардиган в стилі Фенді. Неймовірно красивий. Це якийсь мас-маркет, але якість непогана і він середньої щільності в'язки. Бавовна з акрилом, ну, можливо, не сильно мас-маркет, але мені невідомий бренд. Не застібається, такий кардиган, він подовжений. Ще така кофтинка, такий кардиган на гудзичках, красивий червоний колір і нитка, як павутинка, така ніжна-ніжна. Ще непоганий бренд, такі вони босоніжки з натуральної замші. Я відклала ще пару джемперів, не дуже, ну, не густо, якби були або дуже понищені, або атмосфера в перекладі. Це бренд, він не дешевий, це вовна, але немає ні бірочки, і він вже понищений. А от від Peter Hagen, це тасманська вовна, не що-небудь, яка ціниться досить дорого. Натуральна, бачите, і колір красивий, колір такої фуксії якоїсь приглушеної. І не червоний, і не рожевий, а от якась така фуксія. Знак якості Walmart стояв. Ще такий красивий джемпер, красивий він класичний, елегантний, і він красивий тим, що там 50% вовни було. Ну, ці речі я брати не буду, я залишаю з тасманської вовни кофточку від Peter Hagen, від німецького бренду, тому що це не мій розмір. Ось про ці шарфи я говорила, що ще навішані будуть, можна буде подивитися. Більшість шарфів, ну, можливо, можна сказати, всі, що мене зацікавили, вони були без бірок, без складу якості, без бренду. Хоча красивий ось цей шарф і відчуття таке, що тут віскоза натуральна, така шифонова. Досить великий такий шарф. Ще такий відчуття, що це бавовна 100%, базовий, великого формату. Поруч ви бачите з принтом улюбленим. Оцей красивий, як картина, дуже ніжні пастельні відтінки м'ятного, рожевого, бежевого такого.
І дуже красивий величезний шарф, але теж немає ніякого складу. Ще такий є в пейслі, в квіти. Теж дуже великий шарф. Недорого не заважить, тому що сьогодні передостанній день. Блузи я вже трішки дивилася, ще вам покажу, що є. Ось така оверсайз блуза з трикотажною підкладкою. Написано, що це натуральний шовк, і дійсно вверх це натуральний шовк. Зараз будемо ще дивитися бірочку. І на бірці написано, що це 100% шовк, а підкладка віскоза з еластаном, тобто основна частина маєчка – це Італія. І насправді колір кращий, от зелений колір не дуже бере мій гаджет. Від Maison Scotch футболочка в досить хорошому стані, базова. Від Zara, така в стилі бохо, красива теж біла блуза. А як вона ззаду застібається, цікаво. Сьогодні непогані знахідки, як ви бачите, це теж такий величезний оверсайз. Цей магазин знаходиться на вулиці Стрийській. Передаю вітання моїм глядачам, яких я сьогодні зустріла, які до мене сьогодні підійшли, привіталися. Дуже приємно. Рада вашій зустрічі, що ви до мене підходите. Сподобалася теж така блуза від бренду Opus. Ще така, вона має вигляд натуральної, смужку, якби льон або бавовна. Це 100% віскоза, але досить така щільна була. От так я гортаю, проходжу рейли, щоб щось знайти. Так, швиденько це все передивляюся. Дивлюся по брендам, по якості. У мене вже око таке набите. І ось що я ще знайшла. І досить класні лашечки. Зараз я вам покажу. Від Rich Royal. Це італійський бренд і досить недешевий. Така блуза, це мій розмір. Я розглядаю її для покупки, це 38 розмір. Написано Португалія. Можливо, і це і португальський бренд. Чомусь я вважала, що він італійський. Деталізована, ці смужки, гудзички, уборочки, дуже мила блуза. 100% віскоза від COS. Ось така оверсайз щільного трикотажу, тобто якась як футболка чи така кофта. В COS такі речі є, оверсайз вільного силуету. Від Богнер футболочка мила. Богнер – це дорогий німецький бренд.
Ще одна класна знахідка – це мій улюблений бренд Aigner. Я рідко його знаходжу, він взагалі рідко попадає в секонді. Це дизайнер німецький. І це теж має вигляд мого розміру, я і новесенька, подивіться, яка мила. І 269 євро коштує, я вам навожу приклад, якесь пончо. То така футболка мінімум 260 євро коштувала. Ця кофточка, вона легкої в'язки була від Марко Поло футболочка в смужку біло-рожеву в розмірі L. Це бавовна. Я хотіла взяти цю футболочку, але знайшла маленьку дирочку. Від Lacoste Polo, теж в дуже хорошому стані. Lacoste не дешевий бренд. Треба брати, якщо ви бачите, якщо вам підходить. Ну і від Ralph Lauren теж базова футболочка в темно-синьому кольорі з лого бренду. 100% бавовна. І від Kate Storm, це німецький дизайнер, така в'язана кофта, в'язаний джемпер американка. Тут віскоза 80% і поліамід. І погортаю я трішки брюки, можливо, щось класне знайду. Думала, що це замша, але ні, написано, що це поліестер. Відпадає. Дивлюся на такі щільні вельвети, широкі, від Traders бренду. Зараз на них мода, я дивлюся по нових магазинам, і зараз такі вельвети якби актуальні. З оксамиту брюки теж актуальні. Тому я шукаю так. Ще одні, бачите, в червоному кольорі такі вельветові брюки. Колір яскравий червоний, вони такі добротні, добротні досить. Думала, якийсь бренд, але неякісно, просто бірочку вчепили, так красиво написано, звучить по-італійськи. Потрібно ще дивитися на якість, і якщо ви бачите, що відчуваєте, а не знаєте, що це якийсь бренд, то треба гуглити. Подивіться, що я ще знайшла. Вже практично йшла і неочікувано між білизною від Marc Cain знайшла таку футболочку. Приємний рожевий колір, пастельний, такий до лососового, швидше всього, це лососовий колір.
Спідниця. Я побачила бренд Стренесе. Ну, якщо я правильно читаю, то це німецький дорогий бренд, і тут 90 чи скільки, 96%, 86% вовни. Ну, більша частина вовни є. Від Балі спідничка, 38 розмір. Бірка зі складом зрізана, на жаль, але таке відчуття, що те, що тут вовна є. Гусячу лапку. Така елегантна спідниця. Далі знову не менш елегантна, якісна спідниця, чорна. І це знову бренд Єкер, дорогий бренд. Тут вовна в складі. Подивіться, яке пошиття, яка елегантна спідничка. Теж футболка легкого трикотажу, вона нібито в'язана, ніби це трикотаж. Виріз тканини, немає ні одного логотипу, але є така пластикова штучка, і це зрозуміло, що це від Марко Поло. Знову Марк Кейн <laughs> в блакитному кольорі, ніжний колір такий. Знахідки такі сьогодні поперли, класні. Така футболочка, рукавчик такий до локтя, не зовсім короткий, дуже мила. Вже дві футболочки знайшла від Marc Cain. Ці речі я, бачите, буду зараз розглядувати для покупки. Я вже йду дивитися їх більш детальніше. Ще побачила по ходу спідницю. Не знаю, що це за бренд, але вигляд має дуже якісний. Відчуття, що це така щільна вовна, і насправді це Німеччина і це вовна, 68% вовни. Так що така класична, тепла демісезонна спідничка. Я розглядаю ось ці речі, щоб придбати для себе мої розміра: Rich Royal, Aigner, Marco Polo і дві футболки від Marc Cain. Але в кінцевому результаті я оцю лососеву не взяла від Marc Cain, побачила плямку, мені стільки не треба. Від Marco Polo я побачила дирочку. Я взяла лише три речі для себе, це мої розміри. Я зараз на продаж нічого не беру. Якщо ви мене питаєте, пишете, я не продаю зараз в Інстаграм і не беру, в мене немає часу. Взяла собі від Marc Cain футболку, від Aigner і від Rich Royal. Всім па-па, цілую, обіймаю.